Ми можемо не лише вирізати частину з рельєфу, але і вирівняти цю частину повністю. Ну, перше, що це стандартно, вибираємо Toposolid, вибираємо Split Elements, вибираємо елемент, який будемо розрізати. Після того, до речі, хочу звернути увагу, не обов'язково, щоб контури повторювали краї, наприклад, в будь-якому разі виріжеться лише та частина, яка вже є у Toposolid. Ставимо галочку. Є попередження, intersect, так, тобто тут, але допустимо попередження, тобто у нас розбився Toposolid на три окремі елементи. І, наприклад, якщо це дорога, ось, ми можемо зараз зробити, є таке, ну, зараз наразі ми бачимо, що рельєф повторює форми, так? Але ми можемо взяти цю частинку і нажати Reset Shape. Ось, бачимо, цілком рівна доріжка. До речі, ще можна буде об'єднати низ, наприклад, ґрунт, а зверху створити шар, який, ну, умовно кажучи, буде як бруківка. Включаємо Edit Type, вмикаємо, до речі, чи в мене є асфальт, до речі, є, вже готовий асфальт. Я нажму ОК, і в мене є асфальт. І дивіться, можна взяти Join, до речі, в Toposolid він часто юзається, наскільки я розумію, і взяти два елементики. Так, є, дивіться, з'єдналося. Тепер ось тут раз, окей, клацаємо Escape, Escape, так, зараз. Ой, трошки забагувало. Ну, наприклад, беремо знову Join, раз і два. Ось, об'єдналися дві частини.